Доброго дня, ми з України. Хочу розповісти про спекотні дні у Нідерландах. Зараз в Нідерландах введено протокол з спеки, тому в ці дні дуже швидко буде надаватися допомога водіям, які зупинились через поломку автотранспорта. Ось дуже спекотні дні, і <clears throat> в ці дні дуже швидко будуть реагувати транспортні служби на скарги або прохання водіїв про допомогу. У всіх Нідерландах діє такий закон, але цей закон, якщо спека триває більше ніж 3 дні, ось, включається, вмикається, вибачте, вмикається цей протокол. Тобто ще радять водіям, щоб не залишали маленьких дітей та тварин в зачинених автомобілях, та щоб не залишали якісь газовані напої в автомобілях. Тобто це заради безпеки ваш та ваших дітей, вас і ваших автомобілів. Дякую за увагу. Все слава Ісусу Христу!